Учень подивився на проводи ліній електропередачі та зазначив, що вчора проводи ледь провисали, а сьогодні вони натягнуті. Хлопець зробив висновок, що сьогодні температура повітря знизилась, тому що в нас проводи спочатку ледь провисали, тобто відстань між молекулками були досить великі, а сьогодні вони натягнуті, тобто відстань між молекулками в нас стала набагато меншою. Набагато меншою в нас відстань між молекулами стає, коли наше тіло перебуває за низьких температур. Учениця намагається довести, що тіла з темною поверхнею краще поглинають енергію. Виберіть з поданого переліку все, що знадобиться дівчині. У закладах освіти для демонстрації теплопередачі шляхом випромінювання і порівняння поглинання енергії світлої і темної поверхнями використовується теплоприймач. Для цього використовується закритий об'єм циліндричної форми із штуцером для з'єднання з манометром, покритий дзеркальною та матово-чорною поверхнею з протилежних сторін. Ще нам необхідно нагріти тіло. Також я збоку добавлю фотокартку цього теплоприймача, де в нас є порожня коробочка, темна поверхня, біла або світла відполірована поверхня, ручка та трубка для сполучення з рідинним манометром. За даними на рисунку один, обчисліть кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання зображеного сталевого циліндра від нуля до дванадцяти градусів Цельсія. В нас з вами є початкова та кінцева температури, а також у нас тут вказано, що циліндр має вагу від восьми до дев'яти, оця половинка буде мати вісім з половиною ньютон, тобто наша вага вісім з половиною ньютон. Також запишемо відразу, що прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. Так як в нас є сталевий циліндр, то ми можемо з таблиці взяти його питому теплоємність. Питома теплоємність сталі. Ну і в принципі все. Нам необхідно знайти кількість теплоти. За формулою Q для нагрівання нашого тіла буде дорівнювати C M дельта T, де в даному випадку дельта T – це різниця температур, від Т два віднімається Т один. Але ми не маємо маси. Тут в хід іде наша вага. Ви пам'ятаєте, що вага за формулою – це маса на прискорення вільного падіння. Звідси наша маса буде дорівнювати як вага, ділена на прискорення вільного падіння. Можемо сюди підставити наші дані, або ж відразу формулу записати, що наше Q буде дорівнювати C, замість M ми з вами запишемо P на G і в дужках Т два мінус Т один. Це наша основна формула. Будемо підставляти сюди дані. Q буде дорівнювати п'ятсот помножити на вісім з половиною поділити на десять, а в дужках нам потрібно домножити на дванадцять мінус нуль. В нас вийде п'ять тисяч сто джоуль.
Запишемо ще окремо цю відповідь і можемо записати це в кілоджоулях, тобто відійти на три знаки вліво. Буде п'ять кома один кілоджоуль. І запишемо відповідь. Наступне завдання. Якою була початкова температура латунного циліндра, якщо після його занурення вода в мензурці охолонула від тридцяти семи до двадцяти градусів Цельсія? Втратами енергії знехтуйте. Тут нам обов'язково треба таблиця питомих теплоємностей. Я її тут ще окремо добавила, і тепер будемо уважно записувати дано. Ми точно знаємо, що в нас є вода і різниця температур. Запишемо таке. Т один буде в нас тридцять сім градусів Цельсія, Т два двадцять градусів Цельсія. Далі, води в нас було з вами сорок мілілітрів. Тобто об'єм води сорок мілілітрів. Необхідно буде потім це перетворити в метри кубічні. Коли ми опускаємо наш циліндр, ми бачимо, що з сорока мілілітрів у нас позначка сягає уже дев'яносто п'яти. Тобто, щоб знайти об'єм цього циліндра, нам необхідно від кінцевого значення відняти початкове. Запишемо це кінцеве значення як V, наприклад, Х. дев'яносто п'ять мілілітрів. Далі ми з вами знаємо, що якщо це вода, то буде густина цієї води тисяча кілограмів на метр кубічний і густина цього латунного циліндра вісім тисяч п'ятсот кілограмів на метр кубічний. Ще в нас є питомі теплоємності. Нам потрібно питому теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль кілограм на градус Цельсія. І необхідно ще питому теплоємність латуні триста вісімдесят. Нам потрібно знайти початкову температуру. Позначимо її як Т нульове, наприклад. Це поки всі дані, які ми маємо, тому будемо зараз <laughs> уважно все дописувати і робити. Картинку добавлю збоку, щоб вмістились наші записи. Ми з вами розуміємо, що вода в мензурці мала певну кількість градусів. Пізніше в неї засунули оцей холодний латунний циліндр. Ми не знаємо, наскільки він там був холодний, але в результаті наша температура буде зменшуватися загальна, і пізніше зрівняється температура води і зрівняється температура цього циліндра. Тобто, скільки наша тепла вода віддасть кількості теплоти цьому циліндру, настільки він нагріється. Можемо вказати, що кількості теплоти будуть однакові. Ну а тепер потрібно це все розписати. Q один буде в нас стосуватися цієї теплої води. За формулою має дорівнювати C M дельта T.
Це води, маса води і на різницю температур. Це від тридцяти семи до двадцяти, тобто Т один мінус Т два. Що ми звідси не маємо? Ми не маємо масу води. Але ми пам'ятаємо, що маса в нас обраховується за формулою ро на В. Знову ж таки, нам доведеться <laughs> наші об'єми перетворювати. Тому давайте ми першим нашим пунктом зробимо переведення. Переведення в систему Сі. Об'єм води сорок мілілітрів. Щоб перевести в літри, необхідно сорок помножити на десять в мінус третій. Щоб перевести з літрів в метри кубічні, необхідно помножити ще на десять в мінус третій. Тобто в нас загальна степінь буде виходити десять в мінус шостій. Можемо це записати окремим пунктом. В води буде дорівнювати сорок на десять в мінус шостій метра кубічного. І абсолютно так само ми будемо переводити наш об'єм ві ікс. ві ікс буде дорівнювати як дев'яносто п'ять мілілітрів. Ми вже з вами знаємо, що нам потрібно просто дев'яносто п'ять помножити на десять в мінус шостій метра кубічного. Ну і тепер повертаємося до наших формул. Маса води у нас буде відома за формулою густина води на об'єм цієї води. Можемо сюди одразу підставити. Підставимо в перше. Тоді к'ю один буде дорівнювати це ве, ро ве, ве ве на різницю температур. Це наша основна формула для к'ю один. Тепер ми акурат переходимо до к'ю два. Наше к'ю два буде стосуватись вже цього циліндрика. Тобто, так само буде теплоємність цього циліндра на масу циліндра і на різницю температур. Ми від кінцевої нашої температури будемо віднімати початкову. Взагалі, що ми маємо розуміти під кінцевою та початковою температурою? Початкова температура його була, ну він був холодний і він нагрівся. Тобто ми від більшого маємо відняти менше. Він нагрівся до двадцяти градусів Цельсія. Тобто ми з вами розуміємо, що ми від Т два маємо відняти Т нуль. Від більшого відняти менше. Тепер, чого ми тут не маємо? Ми не маємо маси цього циліндра. Взагалі, за формулою такою ж ми будемо йти, це густина на об'єм. Густина циліндра на об'єм циліндра. Але тут буде дещо цікавіше, бо в нас об'єму циліндра немає. В нас з вами є об'єм води і об'єм води плюс циліндра. Тобто об'єм циліндра буде дорівнювати як від загального об'єму відняти воду. Так і запишемо. Тобто ми з вами розуміємо, що наш об'єм даного циліндра буде дорівнювати як ві ікс мінус В води. Підставимо його сюди. Тобто наша тоді маса циліндра буде дорівнювати як ро циліндра на ві ікс мінус ве ве.
Тепер ми це будемо підставляти в нашу формулу там, де к'ю два. Тоді наше к'ю два буде дорівнювати. Це, це в нас є, маса циліндра – це оця вся частина, ми її переписуємо. І в нас ще є різниця температур. Це наша друга формула. Ну і тепер, пам'ятаючи, що вони в нас є рівними, ми праві частини прирівнюємо. Тобто ми беремо повністю праву частину першого і кажемо, що вона дорівнює повністю правій частині другого. І тепер звідси ми маємо знайти наше те нуль. Давайте ми спочатку знайдемо взагалі оцю дужку. Що це буде? те два мінус те нуль буде дорівнювати. Як все, що знаходиться з протилежного боку від те нуль, треба поділити на все, що біля нього. Те, що зліва, поділити на те, що в нас є справа, крім дужки там, де те два і те нуль. Далі, що ми будемо робити? Так як нам треба знайти мінус те нуль, те два ми перекинемо в правий бік. З алгебри ви знаєте, що якщо ми перекидаємо через дорівнює, у нас знак нашої цієї букви буде мінятись, ну або числа без різниці. Все, що ви перекидаєте в правий бік, буде міняти знак. Тоді те два в нас зараз є зі знаком плюс, ми перекидаємо зі знаком мінус. Мінус те нуль буде дорівнювати, як те, що в нас уже є, мінус те два. І так як оцей мінус нам взагалі ні до чого тут не здався, ми множимо весь вираз на мінус один. Тоді те нуль буде дорівнювати, тут появиться мінус, а тут він навпаки забереться. І можемо ще їх чисто візуально поміняти місцями, щоб від те два віднімався оцей дріб. Це повністю наша готова формула. Можливо, вам здається, що занадто багато даних або занадто довге рішення, але це повністю прописане рішення для того, щоб будь-який учень, який зараз переглядав, міг кілька разів це повторити самостійно і повністю всі дії міг розуміти, звідки що взялося, чому саме так, куди ми що підставляємо. Бо насправді дуже багато даних і можна загубитись, якщо хоча б одну дію пропустити і не проговорити. А я розумію, наскільки важливо кожну дію проговорити. Будемо зараз підставляти всюди все, що в нас є. У нас вийде от такий досить великий дріб для обрахунку, але значення вийде досить хороше. Наше Т нульове буде дорівнювати як двадцять мінус п'ятнадцять кома три. Тобто весь оцей дріб буде приблизно як п'ятнадцять кома три. І вийде в нас тоді чотири цілих сім десятих градуса Цельсія. Т нульове – це чотири цілих сім десятих градуса Цельсія. Запишемо відповідь. Т нульове чотири цілих сім десятих градуса Цельсія. І отак виглядає наша задача в загальному.
Бачимо, що у нас є дано з картинкою, питома теплоємність деяких речовин, загальні формули, кінцева формула, яку ми почали формувати, і нарешті формула, з якою ми шукали Т нуль. Про що можна стверджувати, розглядаючи гальмівний слід, який залишив автомобіль? Зазначте всі правильні твердження. Ну, по-перше, що гальма автомобіля справні, бо він все-таки затормозив. Те, що перед гальмуванням автомобіль рухався досить швидко, бо ми бачимо саму резину, яка залишилася у нас на асфальті. Якби він рухався повільно, то таких слідів би не було. І також ми розуміємо, що механічна енергія автомобіля перетворилася на внутрішню. В даному випадку зміна механічної енергії може призвести до зміни внутрішньої. В першому випадку механічна наша енергія – це був рух автомобіля, а в другому випадку внутрішня енергія – це нагрівання шин внаслідок тормозіння. Що спільного між теплопровідністю і випромінюванням? Що перше, що друге у нас не буде відбуватись за допомогою перенесення речовини. І також у нас тут енергія передається від більш нагрітого тіла до більш холодного. Ну, випромінювання, само собою, уявляєте собі сонечко, а теплопровідність – це, наприклад, гарячий чай в кружці, і в кружку викидаєте металеву ложку. Ложка починає нагріватися. Коли речовина масою сто грам передала довкіллю сімсот п'ятдесят джоуль теплоти, її температура знизилась на п'ятнадцять градусів Цельсія. Яка це речовина? Тут також нам потрібно табличку питомої теплоємності. От ми її збоку добавили. Переходимо до запису дано. Речовина масою сто грам. Маса в нас є сто грам, можемо зразу перевести. З грам в кілограми це треба наше значення ділити на тисячу, тобто вийде нуль цілих одна десята кілограм. сімсот п'ятдесят джоуль теплоти. Q дорівнює сімсот п'ятдесят. Температура знизилась на п'ятнадцять, тобто в нас немає початкової і кінцевої, це одразу в нас є різниця, тобто дельта Т. І яка це речовина? Нас питають питому теплоємність даної речовини. Ми пам'ятаємо формулу для Q, це множити C на M і на дельта Т. Звідси наше C буде дорівнювати Q ділити на M дельта T. Тепер підставляємо. І в нас вийде п'ятсот джоуль кілограм на градус Цельсія. І запишемо з вами, що це таке. Взагалі це є сталь п'ятсот. Відповідь. Так як це сталь, то варіант В. Це дорівнює п'ятсот джоуль кілограм на градус Цельсія. І це речовина сталь. На рисунку чотири подано графік залежності температури тіла масою один кілограм від кількості переданої цьому тілу теплоти. Скориставшись графіком, визначте речовину, з якої виготовлено тіло. Знов нам треба табличку, яка в нас щойно була. Ви її зможете знайти в кінці книжки під назвою «Питома теплоємність деяких речовин». Будемо рухатися до запису дано.
В нас є маса один кілограм. Також ми бачимо, наприклад, де взагалі є перетин наших клітинок. Ну, оце найкраще такий вигляд. Ви берете, цілитесь як снайпер, і вам потрібно точку знайти серед перетинів клітинок. Оця точка не дуже добре, ця теж, ну, ви не точно побачите, яке там число. А тут якраз добре. Ідете шукати температуру і Q. Також дивитеся, що взагалі було початковим значенням. От воно, початкове значення і кінцеве значення температури. Нам треба буде їх записати. Від нуля до ста посередині це буде, звичайно, що п'ятдесят. Тоді, якщо одна клітинка це п'ятдесят, то тут вийде сто п'ятдесят. Що в нас вийде тут? Від нуля до двадцяти має бути десятка. Тоді у нас виходить десять, двадцять, тут буде тридцять, сорок, а тут, відповідно, те, що ми шукаємо, буде п'ятдесят. Початкова температура п'ятдесят, кінцева Q у нас буде дорівнювати п'ятдесят кілоджоуль. Переведемо в джоулі, це треба наше значення помножити на тисячу. Що це за речовина? Тобто питому теплоємність. Все як в попередній задачі. Наше Q буде дорівнювати C M дельта T, або розпишемо, що це в нас C на M і від кінцевої віднімати початкову температуру. Звідси це буде дорівнювати як Q ділити на M і на температуру. Підставляємо наші дані. У нас вийде п'ятсот джоуль кілограм на градус Цельсія. І знову це вийде сталь. <laughs> Записуємо відповідь і переходимо до наступної задачі. Які з наведених дій приведуть до теплозбереження? Точно розміщення відбивального екрану. Взагалі, слово відбивального означає, що наше тепло, яке буде збиратися біля стіни, цей відбивальний екран буде відбивати. Тобто все, що буде діяти на стіну і може нечайно перейти на зовнішню нашу сторону, наприклад, на середовище за будинком, воно буде відбивати, тобто залишати більшу кількість теплоти всередині будинку. Також прикриття вентиляційної решітки, хоча це небезпечно, але це також буде зберігати тепло. Спекотного літнього дня хлопець і дівчина одягнені в бавовняний одяг. Чому дівчина почуватиметься комфортніше? Ну, тому що в неї світлий одяг, а в нього темний одяг. Як ми знаємо, темні кольори у нас і темні тіла краще поглинають тепло, тобто вони більше нагріватимуться. Тому сам хлопець має ризик отримати перегрівання тіла, а дівчині буде більш так комфортно. Я записала таку коротку відповідь до десятого. Будемо рухатись до одинадцятого. Одна людина перебуває в крайній півночі, інша у пустелі. Обидві людини одягнені тепло. Поясніть чому. На картинці ми бачимо, що дівчина виглядає досить стандартно для зими, вона має теплий одяг. Цей теплий одяг має функцію не пропускати тепло назовні, тобто зберігати це тепло, щоб дівчинці було більш комфортно знаходитись, ну і вона не замерзала.
Тим часом, як на другій картинці, цей чоловік вдягнений в спеціальний одяг, який не пропускає тепло до себе. Тобто одяг у нас тут в першому випадку, його основна функція, він не пропускає тепло назовні, а тут наш одяг не впускає це тепло всередину, тобто людина не буде перегріватися. Це відбувається через те, що між волокнами і ватяного, і хутряного одягу є повітря, а повітря має дуже малу теплопровідність. Воно погано проводить тепло. Тому в першому випадку людина не буде віддавати своє тепло, а в другому випадку людина не буде отримувати це тепло. І я записала такий короткий текст до одинадцятого. Переходимо до дванадцятого. За температури навколишнього середовища двадцять градусів Цельсія кожен кілограм тіла людини за одну секунду випромінює в середньому одна ціла шість десятих джоуля теплоти. На скільки градусів можна нагріти один літр води, якщо передати воді теплоту, яку виділяє учениця масою сорок дев'ять кілограмів за один урок? Дуже багато даних, головне нічого не пропустити. В нас є кількість теплоти за одну секунду одна ціла шість десятих джоуля. Також у нас є секунда, тобто нехай буде Т один, одна секунда. Далі що у нас є? один літр води. Об'єм це один літр, можна перевести в метр кубічний зразу, тобто домножити на десять в мінус третій. Так як це вода і маси ми її не знаємо поки, то можемо записати густину тисяча кілограм на метр кубічний. Далі в нас є учениця масою сорок дев'ять кілограмів, тобто ем у запишемо. І є час один урок. Тобто Т два сорок п'ять хвилин необхідно перевести у секунди, тобто сорок п'ять помножити на шістдесят. В нас вийде дві тисячі сімсот секунд. Необхідно знайти, на скільки градусів можна нагріти цю воду, тобто дельта Т. Нехай ми запишемо таке: к'ю два буде дорівнювати к'ю три. Причому к'ю два – це взагалі вся теплота, яку виділяє учениця масою сорок дев'ять кілограмів за один урок. За одну секунду вона випромінює один кома шість джоуль теплоти. А за весь час, тобто дві тисячі сімсот секунд, нехай буде х джоуль. Звідси наше х буде дорівнювати як дві тисячі сімсот необхідно перемножити на один кома шість і ділити на один. У нас вийде чотири тисячі триста двадцять. Але це на один кілограм. Тобто, щоб знайти к'ю два, нам треба, скільки вона виділяє за один кілограм, перемножити на її масу. чотири тисячі триста двадцять помножити на сорок дев'ять. двісті одинадцять тисяч шістсот вісімдесят джоуль. Тепер маємо розписати к'ю три. Це відноситься в нас до води. к'ю три в нас буде дорівнювати як нагрівання води, тобто теплоємність води на її масу і на різницю температур. Ми з вами розуміємо, що теплоємності, на жаль, у нас не вказано, але пам'ятаємо, що теплоємність води це дорівнює чотири тисячі двісті джоуль кілограм на градус Цельсія. Також у нас немає маси, але ми пам'ятаємо, що маса – це густина множена на об'єм. Так як густина і об'єм у нас є, то можемо тепер записати нашу формулу таким чином. Це помножити на ро В замість М і на дельта Т. Звідси ми можемо виразити наше дельта Т, бо це його ми шукаємо. Необхідно к'ю три поділити на С ро В. Так як к'ю три у нас дорівнює к'ю два, то можемо відразу записати, що дельта Т буде дорівнювати як к'ю два ділити на С ро В. І сюди ви зможете відразу підставляти всі ваші дані. Це наша основна формула. Тоді дельта Т буде дорівнювати п'ятдесят цілих чотири десятих градуса Цельсія. Запишемо цю відповідь. Я надіюся, вам все було зрозуміло. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, лайкайте і до зустрічі!